Астрологічний прогноз на тиждень з 22 по 28 квітня. В першу половину цього тижня вона більш кризова, буде повний місяць в знакі зодіака Скорпіон. Під час війни знак зодіака Скорпіон означає тортури, іздівательства, терор цивільного населення, страхіття, жахіття війни. Тому, на жаль, вимушений прогнозувати, що понеділок, вівторок, середа – це проблемні дні цього тижня. Повний місяць означає емоційну реакцію, те, що буде відбуватися, буде лякати людей і пов'язане зі смертями, вбивствами і іздівательствами. Цього тижня Юпітер з'єднується з Ураном, Уран – управитель Водолія, Володимир Зеленський Водолій, це означає просування інтересів і успіх для водоліїв, значний успіх цього тижня, який буде мати наслідки і на наступні теж періоди. По дням неділі. Неділя 21 квітня. <clears throat> Ініціатива і егоїзм в цей день може призвести до складнощей. Можна рекомендувати співробітництво, увагу до інших, робити щось разом. Хорошо орієнтуватися на партнерів, колектив. В цей день формуються перспективи. Тобто люди починають розуміти, як далі рухатися. Це з'єднання Юпітера з Ураном, такий вплив. Но воно декілька днів буде впливати. Плюс-мінус. Понеділок, 22 квітня. Мало свободи волі, відпрацьовка карми. Приходиться робити не те, що хочеться, а те, що мусиш. Можливо, радикальні конфлікти, конфлікти в жінок. Вівторок жіночі планети, Венера і Місяць, вони в протистоянні знаходяться. Це може означати конфлікти в партнерів, ну і у жінок між чоловіками, між собою. Вівторок, 23 квітня, ввечері і в ніч з вівторка на середу буде оцей повний місяць кризовий. Переживання, жахіття війни, висока небезпека масової смерті людей. А також, оскільки багато аспектів Плутона, то на цей повний місяць плюс-мінус декілька днів. Відмова від чогось в людей. Люди щось хотіли зробити, відмовляться від цього. Розчарування, проблеми з ресурсами, смерті, втрати, катастрофічний настрій. <clears throat> Середа 24 квітня, поступове оговтання після вівторка, поганий настрій і невіра в хороше. Четвер, 25 квітня, допомога, яку складно отримати, пошук рішень. Місяць буде в опозиції до Юпітера, це як морковка перед осликом, щось показується хороше, але його складно досягти. Тут теж день кризовий, теж можливий авіаудари, ну, такі підвищена ймовірність смертей, в четвер в тому числі в день. <clears throat> За минулими прогнозами, іноді цей прогноз сувається на півдоби, на добу, тобто, очевидь, російські терористи приймають якісь рішення в цей день і реалізують їх там впродовж півдоби. Ну, тому тут плюс-мінус воно плаває трошки. П'ятниця 26 квітня відносно позитивний день. Нічого і такого кризового в ньому не бачу. Вважаю, що в п'ятницю можна планувати якісь важливі для вас справи.
Хороший день для простих, легких реалізацій, ну, відносно інших днів. А субота, 27 квітня, відносно позитивний. Динаміка руху, але за правилами, існують обмеження. Місяць буде в аспекті до Сатурна, це, ну, означає, що якісь плаваючі обмеження, вони будуть заважати, але з іншого боку, це, ну, такі правила якісь, які можуть допомагати кому для його справи важливо зрозуміти якісь правила і обмеження. Неділя 28 квітня більш войовничий, ніж п'ятниця і субота, але не такий кризовий, як початок тижня. Більш тривалі аспекти тижня. Весь 5, 25, 21 квітня плюс-мінус 5 діб між Плутоном і Сонцем буде кут 90 градусів. Це означає, що активні ініціативні лідери, вони отримують критику, а також люди, які ініціативні, активні, вони будуть ну, стикатися з якимись перешкодами, які треба їм врахувати. Весь цей тиждень, на який прогноз, Сатурн поступово віддаляється від Марса. Це означає, Марс означає чоловіки і війна, Сатурн означає обмеження. Обмеження, дефіцит поступово починає знижуватися. 26 квітня плюс-мінус 6 діб Меркурій знаходиться біля точки затемнень. Це означає, ну, в інформації люди не вільні, вони мусять якось спілкуватись, логістика мусить бути якась, і люди мусять вчитись в ці дні, вчитись новому. Така кармічна задача — вчитись новому. Середа, п'ятниця, ці дні Меркурій стоїть на місці. Він зупиняється після ретрограду, щоб рухатися вперед. Це означає, що нема інформаційної, логістичної, комунікаційної динаміки, але старі проблеми, вони закінчуються. Меркурій готується до того, щоб ну, безперешкодно виходити з ретроградного руху. Але це як таке напруження, інформаційне напруження на темах війни. Наприкінці тижня Марс наближається до Нептуна. Це означає, що морські бої наростають активність в регіоні там, де ріка, море. Я дякую вас за увагу і до нових зустрічей.